Доброго дня! Ми продовжуємо аналіз роману Василя Барки «Жовтий князь». Отже, картини голоду, змальовані у творі, дійсно вражають. Автор показує не тільки реальні картини щоденного життя селянина крізь призму родини Катранників. Він показує і роздуми селянина над тим, чому саме це сталося і хто винен у таких страшних муках, які переживала родина Катранників із мільйонами багатьох інших сімей України. Ось як думає Мирон Данилович. Чого хотять руїнники, що вдерлися з назвою будівників світла? Самі ж приблуди найняті мучити. І ти, хлібороб, від старих предків мусиш гинути з родиною, бо кувачі гріха звеліли кожному виконавцеві своєму «вбий душі». А так мало ти хотів дрібного місця під небом, трудячись на клинчику землі, кормити дітей і одягати. Глянув селянин, струмки сплескують, жваво дзюркочучи, висвічують, спрямовуються на схилі до байраку і в шумкий потік. Стежив хлібороб, як пробуджується весна, земля навесні, в світлості, браній від сонця, мирного і ласкавого. Чи суджено прийти до нив, коли паруватимуть? Не чує серцем. Чи це здійсниться? Він хворий став, і земля не своя, і посівного немає. Клапоть лишився на згір'ї коло садка.